Багато вже проїхали з, з Мішанею по світах, збираючи кошти, щоб допомогти. І знаєте, я помітив, що українці, вони як бджоли. Літають собі, нікого не рухають, збирають мед, роблять добрі справи. Але якщо їх хтось зачепить, їх вулик зачепить хтось, то вони підіймаються всі. Їм все одно, якого розміру той, хто їх зачепив. Коли я розповідав цю історію хлопцям напередку, вони казали: Сашко, так бджоли вони коли кусають, вони гинуть. А ми, каже, такі бджоли, що кусаємо багато разів. І я кажу, тоді дійсно ми такі бджоли, які пройшли такий апгрейд. Всі мої пісні, вони для жінок або для України. Наступна пісня, яку я хочу подарувати вам, вона написана була ще в десятому році, і на емоції, коли мені приснилося, що на нас, на нас нападають якраз росіяни. І я тоді розповів це своїм друзям, вони сказали, не може такого бути, ми ж брати. Я кажу, буде. Так мені снилося. І я написав цю пісню. Сьогодні вона для вас. Е... А, до речі, коли тоді мені снилося, мені снилося, що все буде в порядку у нас. І е, я хочу подарувати і вам цю пісню, я її, я її ціную. Для вас.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.